Багато публікацій було останні 3 тижні про те, що начебто від імені України щось заслали в Венеціанську комісію. Були опубліковані таблиці, документи, які дійсно вражали, тому що з одного боку всі говорять, що наше завдання в конституційній реформі – це передати повноваження від центру до місцевого самоврядування, але те, що зібрали наші політики, виглядало так, що забрати повноваження в президента, підсунути йому таку свиню після обрання і передати ці повноваження уряду і парламенту. Але, як виявилося, ця табличка була сформована тимчасовою спеціальною комісією Верховної Ради, яка була створена 3 місяці тому саме під цю мету. Це узгоджені пропозиції всіх учасників комісії, всіх політичних сил. Проте ніхто не взяв на себе ризик підписати це, відіслати на Венеціанську комісію. Тому що, ну, дійсно воно трохи не готове і трохи не відповідає запиту суспільства. Тобто, можливо, навіть добре, що був такий витік інформації про те, що є такий план, тому що він на сьогодні не спрацював. А зараз вже всі хочуть дружити із найсильнішим політиком, із обраним президентом з таким високим рейтингом. І, звичайно, тим більше ніхто не захоче в нього за спиною підсовувати йому такі обрізання повноважень. Саме тому ми знову таки перед чистим листом. Ми повинні планувати конституційну реформу заново і знову і займатися саме тим, що хочуть не лише сепаратисти Сходу, а взагалі вся Україна. Переділити бюджети, переділити повноваження, щоб більше рішень приймалося там, де живуть люди, а не в Kyiv під сукном.
А ви вірите в можливість взагалі такої реформи?
Або це запуститься найближчі півроку,
Або взагалі не запуститься.
Або взагалі потім не запуститься, знов всі будуть.
І полетять голови.
Чиї голови полетять?
Ті, хто не запустить.
На дострокових виборах, можливо, так само, як за ці 3 місяці тимчасовий уряд мало що зробив. Результат керівника партії, яка формувала цей уряд, та меншого партнера показовий на президентських виборах. Саме тому суспільство зараз дуже добре оцінить. У нас ще, слава Богу, свобода слова залишилася, виборець стає все розумнішим і розумнішим після кожної нової революції. І тому зразу побачить, хто ж винуватий і за кого треба голосувати.